Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам, як я розширяв передні диски. Короче, купив я резину назад. Посоветував мені друг розширити диск. Я розширив його на 7 см. Стара резина в мене чехословацька була, вузенька, на 16. Ну, короче, ця резина нова. Я думаю, що соотношение переднього моста буде мінятися. Та рішив вже купити нову резину. Шукав я там, дзвонив туди-сюди, на всякі телефони. Подзвонив я, знайшов резину. О, називається Євро резина. Made in Євро. Універсал. Універсал Фармер на 18. На 18. Так, короче, і недорого. 2900. І хороша резина, між прочим. І вигляд красивий. І протектор хороший. Ну, мягко, во-первых, коли вот, этот, бортирую, хорошо зайшла, мягенька резина, то, що надо. Вот. Була в мене отака резина. Вот, сейчас я поміняв на ту. А знайшов, звати Андрей, вот номер. По цьому номеру можете подзвонити і закажете собі таку ж саму резину. І недорого. Недорого. Класна резина. О, і рішив я розширити диск, потому що диск вот такий був диск. Во, на цій резині, на 16. Вот. Від краю до краю тут 15 сантиметрів. О. Ну, короче, я начав, знайшов диски. Диски знайшов. О, знайшов диск і рішив зробити таким способом. Відрізав вот этот буртик. Цей буртик відрізав. Вот. І приварив вот эту часть. Вот. І коли я почав бортувати, допустив ошибку. Во-первых, цей промежуток, вот этот, коли бортируємо колесо, надо, щоб резина сіла сюди. О. А вона не сідає. Ну, короче, я його забортував і потім думаю, ну що ж я його буду постійно мучитися. І рішив другим способом. Відрізав, опять же відрізав. <laughs> Відрізав вже, викинув. Викинув і знайшов опять диски. Знайшов диски і відрізаю Відрізаю 10 сантиметрів. Вот. Отак. О. 10 сантиметрів відрізав. О. З диска. І так же саме вийшло в мене на тому ж диску. І приварюю отакий кусок. О. І виходить в мене вот эта середина широка. І виходить того 18 сантиметрів. Ну, якщо хто буде робити, то треба робити 20. 20. І от ця резина ляже заподлицо от диска. І буде красивий вигляд. Обалденный. Да, так тоже смотрится класно. Хорошо. Андрею спасибо велике. О, він мені вислав быстренько. В течение суток резина вже була в мене вдома. От. Класно. Зараз я покажу, як вона працює. О. І була б, якщо б 20 сантиметрів в мене було б, то було б от такий вигляд, як задній. Красиво. Так. Сейчас я заведу свого челленджера. О, і покажу, як вона працює. Короче, погода. Тут є чуть-чуть цьому колесі. Ну нічого, на скорость не повлияє. Красиво, обалденно, смотрится. Все, що надо. Сняв задню полуось, полуось витягнув. От він стоїть і працює на передньому мосту. На даний момент я зараз хочу зняти передній кардан, прокотити його два оборота, щоб зробило заднє колесо два оборота. І Заодно считати выход з моста, от з коробки выход і выход з этого, з переднього моста. І провірити соотношение на колесах. Ну, і вичислити, і зробити, щоб вже було капітально. Зараз я вам покажу ще, в мене є передня балка. Зараз я вам її покажу, може, кому і треба. Є така на саморобку, на міні-трактор, отака з кари передня балка. Качающа. Вот все є. Все, диски є. Диски на 6. Вот тут 6 шпильок. Диски є. Резина. Резина тоже є. Вот. Если кому надо, звонит. Вот, то, что надо. Крепко, мощно. Мощна така навесочка. Це в мене передня навеска стоїть. О, снята. Ну, короче, така, ребята. Сейчас всім пока. Тримаємося разом, і все буде добре, все буде Україна. Пока-пока.